Добрий день, дорогі друзі! Розпочинаємо наше нове шоу. Воно називається Шоу-дзиги. Шоу-дзиги – це таке шоу, там, де ми маємо дві дзиги, один запускач, і ми будемо за допомогою них визначати, котра перемагає. Будемо запускати дві дзиги одночасно, майже одночасно, бо у нас тільки один запускач. Коротше, у нас є синя і от червона. Е- Беремо наш запускач і вставляємо нашу дзигу в патронаж отак от. Але не просто, отак запускаємо її отак і тягнемо за спеціальний шнурочок. Я вже її вставила в патрон. Синю, е, червону відставляємо, поїхали.
Ого! Яке класне шоу! Дві дзиги крутиться, синя і червона.
А вони ще світяться.
Хто кого подолає, хто протягне довше. Підозра підозра на те, що червона дзига вже випадає з обойми. Ні, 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 воно змагається, воно напружено і вперед воно падає, виходить з ладу, а синя продовжує рухатись. Це надзвичайно, це неймовірно. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, синя дзига продовжує рухатись.
Так, синя дзига справді продовжує рухатися, тому що наш коментатор коментує. <laughs> Ой, друга дзига теж вийшла з ладу.
І синя дзига навалила.
<laughs> Все. Синя дзига. Буде, буде три, коротше, вирішальних раунди. Подивимося, хто перший. Беремо тепер, пробуємо червону дзигу запустити першою і синю. Подивимося, хто переможе в тому раунді.
Хто кого?
Угу, хто кого.
Хто зверху?
Е, зараз у нас в першому раунді один нуль на користь синьої дзиги.
Хто знизу?
То знизу. Знизу, е, знизу червона, зверху, коротше, синя. Поїхали. Другий раунд.
Ох, ти то завалила.
О! А ну, секунду.
Ох, синя пішла в круворот. Синя пішла в круворот. Серйозно, синя з претензіями на перемогу. Друга перемога підряд, мабуть, буде в синіх.
А? Я! Опробуємо!
Червона вибуває, ще не вибуває, ще ні, ще ні, ще ні. Це помилка.
Ура!
Червона бореться.
Бореться, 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 бореться червона і синя беру вперті обидвоє.
Коментатор — це мій тато, який зрячий. Він мені допомагає в моєму шоу дзиги.
А. Синя дуже напружена, дуже напружена, напружена боротьба.
Подивимося, хто з них переможе, хто з них стане швидше.
Червона дістала шат, все, вибиває з гри.
Ой!
Синя продовжує рухатись і перемагає.
Дуже дивно, до речі.
Вау, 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 вау. А яка перша ти запускала?
Я запускала червону першу.
Так?
Так, але...
Ну тоді можемо сказати, що нічия.
М ні.
Ну, якщо ти першу червону запускала, воно скоріше автоматично призупинило свій рух.
Якби я запустила червону першою, то вона би, мабуть, довше рухалась. Але мені здається, вони, напевно, стукнулися у бортик майже одночасно. І вона втратила частину своєї енергії. Напевно.
Але та, що скоріше, скоріше запускається, вона і скоріше зупиняється, по логіці.
Ну так, але я потім чекай. Але в першому раунді я запустила синю дзигу першою, а червону другою. І червона все одно вибула.
Значить, все. Синя перемогла.
Е, то, що буде третій раунд, почекай.
А третій раунд для чого, як вже два раунди два нуль.
Ну, ще треба.
Це вже перемога з трьох пере... до трьох.
Ну, треба ще вирішальний матч зробити.
Ну, давай вирішай.
Добре, вирішальний матч був
Дзинь, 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 дзинь.
в другому раунді один нуль на користь синьої дзиги. Хоча я червону. Е, в принципі, по логіці так і має бути. Але в першому раунді щось трошки нелогічно було. Ну, добре. Е, запускаємо яку? Синя, червона, синя, червона, синя, червона. Блін, може синю запустити? Чи червону?
Давай синю першу.
Давай синю першу. Ой, тут я трошки переборщила. Є. А тепер попробуємо трошки у відхил. Подивимося, котра ж.
О, червона скорше вибуде, певне.
Напевно, мені здається. Вони вже розкручуються, розкручуються, розкручуються.
Ну, о, червона припинила свій рух.
Ой-ой-ой.
Синя перемагає. Перемагає синя.
Справді, червона припинила, на жаль, свій рух.
Тю-тю-тю-тю.
Тому вона і закінчила. Коротше.
Капітуляція повна.
Справді, капітуляція капітуляцією.
Я включаю ті ві сетік.
Добре, ті вісеті включай.
І дивлюсь кіно.
Ага.
І нарешті синя дзига зупинилась і все. Отож, вирішальний третій раунд. Синя дзига перемагає. Тому до нових випусків. Це поки що шоу Дзиги випуск один. Підписуйтесь на канал, будьте здорові. До нових відосиків. Па-па!